Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Слава Україні! Нарешті я вирвався на риболовлю. Сьогодні приїхав на Південний Буг біля Сутисок. Це дозволене місце лову в період нерестової заборони. На два гачки тут можна ловити. Мене сьогодні сюди привіз батько, висадив на трасі, і я вже пішки прийшов по лісі сюди, на дану полянку. Сьогодні сильний вітер, має бути дощ, але я думаю, це не завадить нам гарно провести час і порибалити. Ми сьогодні будемо ловити на два фідера, на кожному по одному гачку. Місце тут дуже гарне, настрій чудовий, так що починаємо риболовлю. Сьогодні у нас такий набір прикормочок. Є опариш звичайний, опариш червоний, пінка, черв'ячок, мотиль, пуфи. Пінопластик взяв на всякий випадок. І ось така прикормочка від Megamix з смаком крилю. Спробуємо, подивимось, що у нас вийде впіймати. Хочу показати монтаж, який я зробив для цієї рибалки. Хто це вміє правильно робити, скажіть, чи я так зробив, чи ні. Напишіть в коментарях, щоб я наступного разу зробив правильно, якщо щось не так. Ось така годівничка 60 грам. Далі йдуть два узи на волосіні основній. І між ними гуляє гачок на повідці з ліски 0,12. Є короткі повідці, є довгі повідці. Будемо пробувати, експериментувати. Повідці тут можна легко міняти, бо вони на удавці тут відчіпляється, чіпляється інший. Ось такі у мене монтажі. Перевіримо, як воно себе покаже. Тут течія, тож я думаю, треба ставити довші повідці, але побачимо, як воно себе покаже. Тож замішуємо прикормку і починаємо. Закинув вже два фідера, поставив на сигналізатори. Багато хто мені пише, чому ти ставиш на сигналізатори, це ж фідер, треба сидіти за кінчиком спостерігати.
Але в мене тут такі умови, що я не можу сидіти. Мені треба постійно десь ходити, збирати дрова, щось шукати, палити вогонь, готувати їжу, щось дивитися, видивлятися. Тож багато покльовок буду тіряти. А так сигналізатори мені покажуть, коли в мене клює і можна підбігти і витащити рибку. Течія тут взагалі нереально велика. Зараз не видно, бо вітер дує в праву сторону, а течія йде в ліву сторону. І таке відчуття, що течія тут вправо тече, але вона тече вліво. Закидаються фідери. Дивіться, оцей з зеленим кінчиком закинувся ось так. Зараз він вже загнувся десь ось так. А цей, що з червоним кінчиком, закидався ось туди, а зараз стоїть вже ось так, туди трошки вже дивиться. Тож течія жорстка. Ну це і зрозуміло, бо дуже висока вода. Такої води ще я не бачив тут. Там чуть-чуть далі є місточок, біля якого ми з батьком рибалили. Ми постійно на ньому рибалили. А зараз він взагалі покритий водою повністю, поверх містка. Головне, щоб погода сьогодні нам плани не зруйнувала, бо має бути дощ цілий день. І вітер, і холодно сьогодні. Самий холодний день за весь тиждень, який був. Якось так в мене вийшло вирватися. У нас починається сильний дощ. Була тільки одна покльовочка, але нічого на ній не було, а мотиль постійно з'їдає якась маленька риба. Тож було прийнято мною рішення перейти трішки далі, там є альтанка. Змінив я місце, перейшов більш краще для даної погоди. Ось тут буду закидати. Тут місце для багаття гарне. І альтаночка, в якій я можу сховатися, коли почнеться сильний дощ. Мені здається, це чудово для даної погоди. Фух. На силу дійшов. Місце тут чудове. Але не для одного, правда, але сьогодні сам, тож що маємо, те маємо. Зараз знову закидаю. Можливо, тут навіть клювати буде краще, а то там за 2 години, скажімо так, одна покльовочка і два з'їдених мотиля. Вся риболовля. Тож закидаю тут і починаємо знов.
Все, снасті в воді закинули, тепер чекаємо покльовочок. Тут мені набагато більше подобається. Якось з лавочками є де сісти. Взагалі супер. І багаття будемо палити прямо поруч. Класно. Тож, продовжуємо риболовлю. Пустився сильний дощ, а в нас є дах над головою. Чудово, чудово. Тепер залишилось чекати рибки. А то щось слабенько клює. Ну, погода, погода. Всі дні було 15-16 градусів, а сьогодні 10. Завтра знов 15. Це один такий день, який в мене вийшло виїхати на риболовлю, і погода так підкачала. Але будемо чекати. У мене сьогодні цілий день. Це мене батько сюди привіз в 5:30, а забере звідси, верніше не забере, а приїде до нас і буде з нами десь в 4 години або в 4:30. А звідси ми вже поїдемо, як стемніє, в годин 8. Тож день довгий, я надіюсь, за цілий день вдасться щось спіймати. А зараз треба поховати дрова, щоб були сухі під дах, бо будемо смажити шашличок сьогодні з грибами. Тож, іду займатися дровами. Що я помітив, не знаю, чи я правий, по всьому березі я пройшовся і скрізь всі зелені помітки. Ось тут вона. І якщо пройтися далі. Ой, ой, ой. Зараз, зараз, зараз біжу. Поки йду, то скажу, я думаю, що це позначені місця, де можна рибалити зеленими мітками в нерестову заборону. Ну, це я так думаю. Можливо, хтось точно знає, то напишіть, буде цікаво, що мені, що іншим людям, які дивляться це відео. Блін, який дощ пустився. Дивіться. Он зелена мітка. І зараз ще спробую показати. Далі ще одна є. Блін, заливає прям. Ой, а звідси, напевно, що не буде видно. Так, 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 де вона? А, ні, не видно. Не видно мітки. І там на дереві мітка. Ой, який дощ ліпить, капець. О-о, покльовка, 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 покльовка. Блін, а в мене немає триноги до стабілізатора. Так. Це на опариш у нас. Дьорнуло. І все. Такий короп скинувся тут прямо біля кінчиків моїх спінінгів.
Так, ну давай, давай, давай. Хтось же ж підійшов, скуштував опаришів. Там два опариша і одна червона пінка. Все, хтось скуштував і більше не хоче. А, погодка бомба. Саме для риболовлі. Так, біжу, ховаюся, бо зараз все намокне. Опа. Тож, хто знає про ці мітки зелені, то напишіть, будь ласка, а я ховаюся. Є перша рибка, плотва. Ось така. Класно. Початок покладено. Перекидаємо знов. Нарешті перша риба. Просто чудово. Задоволений, але мокрий. Ну що поробиш? <laughs> Це таке. Так, перестав лити дощ. Перекинув все. Поки що чекаємо. Я думаю, може поки немає дощу розпалити багаття. Бо нам треба посмажити м'ясо. А якщо пізніше почнеться ще більший дощ, то можливо ми цього взагалі не зможемо зробити. Тож я думаю, можливо, краще зараз. Поки перестав дощ. Так і зроблю. Дрова сухі є, насушив, верніше сховав. Тож розпалюємо вогонь і чекаємо покльовок.
Вогонь горить, палає, а ми будемо одягати шашличок. У мене такі міні-шампури, похідний варіант. У мене тут є грибочки, печериці і м'ясо, свининка. Ось такі у нас будуть шашлички. Кусочки робив невеликі, щоб швидко просмажилось. О, ось так буде. Все, закінчив одягати м'яско. Ось таке воно в мене вийшло. Зараз чекаємо, поки перегорить вогонь, і запускаємо на жар. А зараз знов піду перекину, бо щось вже давно перекидав. І чекаємо далі покльовок. Дощу вже немає, перестав, і це дуже радує. Все, мангал готовий, будемо ставити м'ясо. Хе-хе, яка краса. Тільки рибка не хоче клювати. О, хороший жар. Знов перекинув, вже вдів 4 опариша на гачок, а на другий гачок штук 6 мотиля і одною пінкою закріпив. Тут у нас процес іде, вже виглядає дуже апетитно. Супер. І знов починається дощик, але ми його не боїмось, бо вже майже все зроблено, м'ясо майже посмажено, а на фідери не впливає, то що йде дощ. Я в будь-яку погоду можу підбігти і витащити здоровенну рибу, якщо вона клюне. Поводки міняв, стояли короткі, зараз поставив довгі, подивимось, як воно буде. Знову пустився сильний дощ.
Зняв шашличок, ось такий гарний. Ох, зараз куштуємо. Дощ ліпашить вообще нереально. Смакота. Мокрий весь. Всі ноги мокрі, капці мокрі. А що поробиш, така погода. Ми її не обираємо. Тільки риба щось погано, що не клює. Буває щось так пік-пік і все. Щось пробує. Не знаю. Не знаю, чого так. Але відпочинок сьогодні чудовий. Дуже смачне м'ясо вийшло. Там ще всі інші шомпури досмажуються. Але під дощем. <laughs> Таке ліпить. Ну нічого. Можливо, зараз перестане і почнеться кльов. Все може бути, це не від нас залежить. Моє діло перекидати, змінювати насадки по повідці, пробувати, експериментувати. Можливо, десь щось вгадаю. А зараз всім, хто їсть смачного, і я буду обідати. Докладаю про ситуацію. Вже 1:30. Розпалив вогонь, вже спалив майже всі дрова, гріюся, бо промочило, а зараз температура впала. Сильний вітер, холодно, просто неймовірно. Риба не клює взагалі. Раніше хоч трошечки щось там подьоргувало, час від часу якісь пропіки були, а зараз взагалі нуль. Перекидаю, вже все перепробував, що тільки міг. Нічого. Взагалі. Це тільки от, що вогонь мене спасає, що зігріваюся хоч трішечки. А то, блін, вже ніг не відчуваю. Ух, холодно. От день вибрав, блін. Це тільки я вмію такі дні підбирати для риболовлі. Але треба шукати якісь позитивні моменти в тому, що відбувається. Тож буду насолоджуватись природою і співом пташок.
Ну, хто до нас іде? Моє спасіння.
Всім привіт! Ну що тут, рибак? Риби наловив?
Без тебе взагалі не то.
Блін, я так і знав.
Нема тебе, немає риби.
Привіз тебе зранку. Оставив, щоб ти наловив рибу. Я з собою відро там в машині привіз для риби. А ти не наловив. Ну, в слідуючий раз тільки зі мною.
Да, без варіантів.
Тоді буде риба.
У мене тут є одна, її звати Катя. Ми з нею познайомились, цілий день провели разом, з самого ранку.
Да? Нічого собі.
Да.
Покажи.
От зараз покажу. Ой. Іди сюди, Катерина. Опа. О.
Що, одненька?
Да, така жирна, вона в положенні.
Да? О.
Да.
То її треба відпустити, мабуть.
Да. Вона мені склала гарну компанію, але їй пора додому. Оп, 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 оп. Зійшов. Так, ну пливи. Катя. Оп. А чо Катя, не знаю, так придумав. <laughs>
Ну, буг такий красивий, хороший. Ловись рибка тільки маленька і велика.
Ти ж бачиш, яка вода височезна?
Да, висока вода дуже.
Зараз скрізь висока вода, в Дніпрі он взагалі з берегів повиходив. І течія дуже сильно зносить все, що тільки можна і не можна.
А чо ж течія?
Бо великий рівень води.
Да?
Багато води несеться.
Угу.
Та й таке, треба десь на ставки їхати.
Через 2 дні їдемо на ставки.
Да.
Я вже знаю куди.
О, аж цікаво. Так.
Кстати, жаба квакає.
Ні, це пташка крякає.
А, це пташка? А. Бо коли жаби квакають, то буде тепло. А це не жаби.
Жаб взагалі немає, я щось жодної не бачу.
Да, тому що вони вилазять, коли тепло. Ще не тепло, значить. Тебе тут димком попахує.
Та тут такий шашлик був, ти що?
Да?
Да. Але тебе він не дочекався. Ой.
Я опоздав, да?
Да, та я тут, блін, з самого ранку сижу. <laughs> Що робити? Тільки їсти.
Ну да. Ти ще мало взяв, тобі треба якихось сімочок взяти, щось сидіти, якісь чи орішків якихось. <clears throat> Цілий день висидіти.
Да.
Якби кльов був, то було б не було б коли їсти. А коли
Ну да, було б цікаво, то туди, то туди, а так
кльова нема, то.
одні перекидання цих
Да.
Ой, коротше, отак.
Ясно. Ну, собирайся. Я там купив на вечерю щось.
Угу.
Зараз будемо вечеряти.
Добре, мені якраз треба, бо так змерз, що не можу. Буду закінчувати цю таку риболовлю. Рибка нас сьогодні не порадувала, але час провів дуже чудово, дуже сподобалось, природа суперова, все оживає, пташечки співають, рибка пригає. Просто прекрасно. Погода трішечки підкачала. Але так вийшло. <laughs> І температура сьогодні дуже холодно. Такий день. Але все вийшло чудово, мені сподобався відпочинок. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, не забувайте за вподобайочки. Всім пока, до скорих зустрічей.